Друзі, вітаю на нашому каналі. Хочу запитати у кожного з вас, хто мене чує, бачить, напишіть або поставте плюсик чи мінус, кому допоміг суд. От ви зверталися в суди, хто звертався, або стикався з нашими судами, от кому вони допомогли? Чому я це говорю? Тому що я з ними стикався не раз, і так як поліція робить заказові справи, прокуратура робить те, що їм кажуть, звісно, що на мене, просту людину, підтримувати ніхто не буде, це я зрозумів давно. Але я надіявся, що суд хоча б буде, ну, якось більш лояльний і не буде робити заказухи ці. Сьогодні зачитали мені вирок, тягнули рік, тягнули, тягнули щось. І сьогодні вліпашили мені там по максимуму по цій статті, по погрозам. Ну, ви знаєте, да, був скоєний на мене напад. Звісно, що я со зла в крові побитий там кричав в камеру, що я порву цього чоловіка. А він був у нас секретарем міської ради тоді, депутатом. Наговорив я, звісно, там на камеру, питань немає. Але він не подав на мене заяву, подала дружина, яка не дружина йому. Ну, вона цивільна там дружина. Я знать не знав, що є в нього така дружина і що є в неї дитина. Дружина на суді теж сказала, що мене не знає. Тобто я не знаю її, і я, виходить, їй погрожував. Ну, прокуратура з поліцією склепали так. Ті факти, які суд не мав розглядати, вони розглядали. Ті відео, де вони викопали, яких, яких не було вже в апріорі, вони їх десь нарили, вони їх долучили туди, хоча не мали права цього робити по закону. І виходить так, що мене мали б оправдати, тому що я не погрожував цій людині, тому що я її не знав зовсім і не знаю, і вона це підтвердила, і два свідки її підтвердили, що ми не знаємо, і чоловік підтвердив навіть її, що ми не знайомі, не могли знати один одного до того часу, ось, до того, як ми в суді зустрілися. Уявляєте? І вони умудрилися мене засудити максимально. От вам і все. А чому? Я на, на, наприкінці скажу. Адвокат їхній, потерпілих, брат голови суду нашого. То як суддя має реагувати? Може, вона й нормальна жінка, наскільки з виду я її бачив, нормальна. А як вона буде зас- мене виправдовувати, коли адвокат потерпілих, які проти мене виступають, рідний брат голови суду? То як? Ну, звісно, так вони руку-руку миють та і все. По-іншому не працює. Тому ще раз, друзі, звертаюсь до вас. Будь ласка, якщо хтось може інший має там бачення, будь ласка, дякую. Я завжди стояв і буду стояти за те, щоб суди, судді були виборчі, щоб ми вибирали собі судді, які нас будуть судити. Бо цих я вибирати не хочу. Дякую.